Добрий вечір, Славутич. Знову ваше запитання. І у нас в гостях міський голова Юрій Кирилович Фомічев. Ви готові відповісти на 10 запитань від славутчан?
З задоволенням дам відповідь. Дякую за активність. Давайте розпочнемо.
Так. Як дізнатись про вакансії у виконкомі?
Дуже просто 32011, попросити включити кадрову службу, це якщо геть напряму. Але дам команду сьогодні, щоб з періодичністю раз в 2 тижні вакансії, перелік вакансій був на нашому сайті. Слідкуйте за цим, приймайте участь в конкурсах, пропонуйте себе. Ми шукаємо людей. Ми чесно шукаємо людей, відверто. Сьогодні з кадрами проблеми у всіх, з якісними кадрами, з фаховими спеціалістами. Тому або набрали кадрову службу і запитали, які є вакансії, або слідкуємо за сайтом, там все буде оприлюднено.
Неужели так сложно депутатам на сессиях міської ради внимательно обсуждать вопросы города? Большинство депутатов сидят в своих мобилках. Мы же выбирали их не для этого. Поставьте на голосование вопрос о запрете гаджетов во время сессии. Это полнейшее неуважение к избирателям.
Повністю прибрати гаджети ми не можемо, тому що один з цих гаджетів – це є планшет для голосування, тому користуватись ним депутати повинні.
Ні, там по руках щось тримає.
Якщо це мобільні телефони, треба теж враховувати, що інколи і попрацювати в паралель треба, але зверну на це увагу, обов'язково зверну увагу. Сьогодні ми маємо ситуацію дуже динамічну. Хоча, відверто, моя думка така, що депутати на сесії мають працювати дуже динамічно, дуже швидко, тому що ми готуємо до сесії всі питання, обговорюємо їх в комісії, відповідаємо на питання. Тому влаштовувати на сесії шоу з того, що ми почали дуже активно обговорювати питання, наче вперше, я вважаю, що це не зовсім є коректним і правильним. Якщо питання є болючим для славутичан, ми його і так обговорюємо. А по будь-якому питанню проводити повторні обговорення вже після комісії, після того, як всі відповіді надані, в цьому просто немає сенсу.
Ну, нема, так.
Це неефективна робота. Все-таки сесія міської ради – це місце, де ми вже приймаємо остаточні рішення, а не починаємо диспут. Диспут починається в комісіях, диспут починається, коли з'являється проект рішення. Тому я вдячний депутатам навпаки за таку дуже, дуже плідну, конструктивну і динамічну роботу. Ми пам'ятаємо сесії по 3 дні, коли ми декілька засідань проводили, і такий досвід у нас є. Але є і швидкі сесії, коли ми розуміємо, що це питання просто поточні і не є суперстратегічними для обговорення. Зверну увагу на гаджети, обов'язково на наступній сесії депутатам запропоную якомога менше їх використовувати, але треба розуміти, що хтось з них і в ЗСУ, хтось працює на державних підприємствах, і вони мають бути на зв'язку, тому я не забороняю повністю використання гаджетів і, вибачте, не буду це питання ставити на голосування, а от з проханням зменшити їх використання без потреби точно звернуся.
Яка доля автовокзалу? Він буде стояти так само, як гостиниця «Вікторія»? Така приємна архітектура при в'їзді в місто.
Автовокзал сьогодні як об'єкт функціонує, там є кав'ярня, яка працює, там є виробництво, пекарня, яка випікає хліб і інші вироби, і потужність свою вона збільшує. Тому цей об'єкт сьогодні задіяний, він не є пустим, там навіть певні ремонтні роботи проводяться. Я б не проводив таку паралель між будівлею вокзалу, яка не використовується функціонально як вокзал, але це ж не тому, що вони не хочуть, а тому, що сьогодні такої потреби великої немає. Ті транзитні маршрути, які проходять через Славутич, не мають бажання заїжджати на вокзал, тому що це коштує грошей. Якщо ти використовуєш інфраструктуру, ти маєш за це платити, тому що власник будівлі має сплачувати податок на нерухомість, податок на землю, обслуговувати будівлю, експлуатувати її. Все це витрати. Не хочеш сплачувати, не заїжджаєш на вокзал, а на зупинках забираєш людей на транзитному маршруті. Щодо логістики до Чернігова, Києва, вона сьогодні, на мою думку, більш зручніша через Укрзалізницю. До речі, провів зустріч з представниками Укрзалізниці. Ми працюємо над тим, щоб повернути на першу колію електричку, бо третя – це дуже незручно, особливо для людей старшого покоління, тих, хто має певні додаткові потреби, та й взагалі з валізами.
А зимою?
Да, взагалі з валізами на третю платформу, ну, набагато важче, ніж на першу. Тому проговорили це і проговорили питання все-таки електрички ще однієї для того, щоб після 6-ї вечора можна було доїхати до Чернігова. Тобто ті, хто працюють в Славутичі, завершують свою роботу о 5 або о 6, далі могли електричкою потрапити до Чернігова. Тому більш логістичний шлях сьогодні через залізничний вокзал. Автовокзал як об'єкт функціонує, і я сподіваюся, що і Вікторія запрацює. Все-таки це приватна власність, і думки у власників позитивні є. Зрозуміло, що війна все зупиняє сьогодні. Чекати інвестицій в цей об'єкт просто не варто. Але і забувати про нього теж не будемо.
Чому немає чорнобильських виплат?
Важке для мене питання, хоча й просте, бо відповідь на нього, очевидно, і проста, бо війна в країні, бо коштів не вистачає, бо ресурсу обмаль. Переконаний, що всі соціальні виплати держава заплатить, виконає свої зобов'язання, але зрозуміло, що нам в цьому дуже активно допомагають наші друзі-партнери. Сьогодні бюджет України не може виконуватись по об'єктивним причинам, економіка не може працювати повноцінно в умовах війни. Тому, я думаю, треба набратись терпіння і всі ці виплати будуть.
Чому наша громада не допомагає ЗСУ? Я маю на увазі матеріально. Вже є багато кейсів, але ось сьогодні надав приклад Київ для всіх 1 мільярд на морську піхоту.
Я дуже радий за Київ, який може дозволити собі мільярд на морську піхоту. На жаль, ми не можемо дозволити собі мільярд, бо в нас його просто немає. Бюджет наш набагато менший і в відсотковому відношенні виконується теж не так, як київський. Але ми допомагаємо ЗСУ. Тут давайте будемо чесними і справедливими. Є і фонд Slavutich_LIVE розвиток, де комунальні підприємства, бюджетні установи, організації долучаються, славутичани долучаються, за що я вам дуже вдячний. Він більш цільовий для наших воїнів. Ми також через нього збираємо на транспорт для ППО і на одну машинку зібрали вже, а другу, сподіваємося, що нам допоможуть наші друзі і партнери. Ну, на жаль, на другу поки що не спромогли зібрати. Що стосується безпосередньо бюджету, в нас є програма підтримки ДФТГ, і вона достатньо потужна для нашого міста. Я вважаю, що це теж частина сил опору, сил оборони. Не треба розмежовувати Збройні сили, прикордонна служба, служба безпеки. Все це сили оборони, все це сили захисту. І ми їм всім допомагаємо. На останній сесії нами прийнято рішення про програму підтримки Національної гвардії на більше ніж 2 мільйона гривень, тому і тут пряма допомога буде. Але це допомога виключно у вигляді субвенцій. Іншого законного механізму допомагати Збройним силам з міських бюджетів сьогодні немає. Все інше – це порушення закону, хоча в даному випадку, на мою думку, закони не відповідають вимогам сьогодення, вони мають бути швидко і просто раптово змінені. Чекаємо цього з нетерпінням від Верховної Ради, всі законопроекти на розгляді, і, сподіваюся, цей інструмент також з'явиться для того, щоб громади могли безпосередньо купувати все необхідне для наших Збройних сил, зрозуміло, крім самої зброї. Тут має бути певні обмеження, але все, що є там подвійного призначення, оборонних речей, автотранспорту, все це має бути належним чином дозволено. Сьогодні виключно субвенція, тобто ми можемо перерахувати кошти або Міністерство оборони, або Міністерство внутрішніх справ, якщо ми кажемо про Національну гвардію, і в такий спосіб допомагати нашим Збройним силам. Ще раз повернусь до громад, які активно допомагають. Це переважно ті громади, які суттєво перевиконують бюджет за рахунок так званого військового ПДФО. Тобто там, де Збройні сили сплачують податки з заробітних плат наших воїнів. Це податки достатньо потужні. Знаю громади розміром з Славутич, які мають мільярди, і вони справді допомагають цими мільярдами або мільйонами хоча б. Але у нас військове ПДФО, по суті, по великому рахунку, сьогодні сплачує Національна гвардія, ну і наша рота охорони, і ми намагаємось цим хлопцям також допомагати. Тобто тут абсолютно, абсолютно чесні відносини, тому не можна Порівнювати всі громади, особливо великі міста, де дислокуються достатньо велика кількість збройних сил і де це військове ПДФО, ну просто в рази, а то в десятки, сотні разів більше, ніж в Славутичі, вони цим допомагають. Тому ми працюємо диференційовано, маємо розуміння з нашими військовими, і вони з нами в плідному контакті. Ті збройні сили, які приїздять до нас на ротацію, вони залишаються платниками в інших громадах, вони не перереєструються, не змінюють місце сплати податків. Ну, принаймні таких випадків ще не було, тому ми не отримуємо цих коштів. Ті кошти, які в нас є, ми намагаємось витрачати максимально ефективно, в тому числі і в першу чергу допомагаючи нашим захисникам в той спосіб, який сьогодні дозволений законодавством.
Чому в Славутичі заходи проходять без реклами? Лише цього тижня допрем'єрний показ фільму про Чорнобиль, культурний десант, а людей в залі трохи, бо не інформовано. Дякую телебаченню, що показується, але я хочу бачити наживо. Я вже сьогодні знаю, коли ТІК виступає у Чернігові, матчі чемпіонату України з футболу теж заздалегідь відома трансляція, а Славутич – це що, секретна військова база?
Slavutich – це прикордонна територія, але менш з тим ми маємо своє керівництво. Є у нас штаб оборони Київської області. Я, до речі, є членом цього штабу. І є чітка рекомендація, фактично заборона на будь-яку рекламу масових заходів, в тому числі в соціальних мережах. Тому ми цього не робимо. І зараз відпрацьовуємо механізм, він буде стосуватись здебільшого працюючих людей. Ми маємо три потужних колектива, військова частина Нацгвардії, ми маємо Атомремонтсервіс і, звичайно, Чорнобильська атомна електростанція. От таких три найбільших колективи. Ще є там освіта, є культура, є медицина, да, тобто колективи, які організовані, і будемо давати інформацію по колективам. А ті, які люди не працюючі або не мають жодного доступу через знайомих, родичів до цих колективів, можуть користуватися прямими групами. Вони теж такі є. Теж такі є групи, де можна дізнатися інформацію. Частіше в ці групи заглядайте, тому що ми від них вже трошки відвикли, вирішили, що є вся інформація в соціальних мережах, загальнодоступна. Тепер її не буде. Ми не будемо давати анонси подій. Не знаю, чому анонс про ТІК є. Я, до речі, про це не знаю особисто, можливо, не так слідкую за чернігівською афішою і в яких ресурсах про це йде інформація. Але Київська область заборонила таку інформацію давати в соціальних мережах як реклама або анонс подій, де є масове перебування людей. По зрозумілим причинам, по об'єктивним причинам безпеки. Деякі заходи, які ми розкручували до цього, навіть були скасовані через загрозу Загрозу обстрілу, і ми прислухаємося до цієї рекомендації і виконуємо. Тому і далі будемо продовжувати розповсюджувати інформацію максимально індивідуально про всі події. Слідкуйте за цим, питайте у знайомих. На жаль, я не можу іншого методу запропонувати. Якщо в когось будуть пропозиції слушні, ми їх обов'язково розглянемо. Сьогодні ми працюємо в такий спосіб і будемо долучати до цього відповідно профспілкові комітети трудових колективів чи в інший спосіб доносити до колективів про ті події, які будуть відбуватись в Славутичі. Мені теж було не зовсім приємно перед нашими гостями, перед культурним десантом за половину наповнення залу, навіть звертався до людей: пишіть смс, пишіть повідомлення в інших месенджерах своїм знайомим, запрошуйте, кажіть, концерт тільки розпочався, прийдіть, будь ласка, висловіть свою повагу, послухайте, це безкоштовно, єдине, що ми збирали донат для наших Збройних сил. Ну, сьогодні ми живемо в таких умовах. Це треба розуміти і треба враховувати в своєму житті. Тому намагайтесь знаходити цю інформацію. На жаль, ми не зможемо давати її масово, і я вважаю, що здоровий глузд в цьому є. Ми бережемо життя наших людей і зберігаємо спокій Славутичі.
Бачив в новинах сюжет про нове обладнання для шкільних їдалень. А до війни я бачив сюжет по телебаченню, як у ліцеї було нове обладнання. Так воно там є чи нема?
У нас є нове обладнання в ліцеї, в нас є нове обладнання в гімназії без меж, це колишня четверта школа, в нас є нове обладнання в першій школі і в нас є нове обладнання в другій школі. Це те, що точно в нас є, і ми його використовуємо, і рецептура буде змінюватись найближчими часами. Я впевнений, що харчування в закладах освіти суттєво покращиться. А покращиться і через те, що ми маємо виділяти на це більше коштів. А ті кошти, які сьогодні виділяються, вони враховують і частину сплати батькам. Тобто частину сплачує міський бюджет, частину сплачують батьки. Сьогодні ми масово надаємо дітям статус дітей постраждалих від наслідків війни, який дає право безкоштовного харчування. Тобто фактично 100% витрат на харчування дітей в наших закладах освіти тепер буде за міським бюджетом, і ми спробуємо зробити його якіснішим, тому що не будемо вже так активно враховувати ту суму, яку мають сплачувати батьки. Вони вже не будуть платити. Ну, 95% батьків, мені здається, що цим скористаються і сплачувати не будуть. Тому в нас буде можливість додати грошей без того, щоб це впливало на бюджет родин Діти, яких відвідують навчальні заклади, і дошкільні, і шкільні навчальні заклади, і ми спробуємо покращити якість харчування вже з наступного бюджетного року, щоб вона стала кращою, тому що сьогодні відверто не вистачає коштів, ті, які закладені були, тому що ціни за рік змінилися, а кошти ми закладали ще на початку року в бюджет і встановлювали, мені здається, навесні останній раз вартість харчування. З весни вона вже не відповідає реальним цінам, постачальники ціни змінюють об'єктивно, ми моніторимо, перевіряємо, щоб ці ціни відповідали ціноутворенню на торгівельних мережах, в торгівельних мережах, на ринках, і пильнуємо за цим. Тому обладнання є, кошти закладаємо, покращити харчування дуже б хотілося.
Від спостерегливих славутчан, чому несподівано напроти медіа дома з'явились два лежачих поліцейських? Навіщо два?
По цій вулиці їх два було, з'явився третій. Є запит від батьків, тому що в цей заклад, де знаходиться медіадім, знаходиться студія «Аква», знаходиться бібліотека, є великий потік людей по тротуару вздовж цієї вулиці, і були скарги на те, що машини на великій швидкості проїжджають по цьому невеличкому ділянку, по цій невеличкій ділянці дороги. Тому дорожня служба встановила ще один обмежувальний такий засіб швидкості для того, щоб машини не так швидко їздили. Вони в нас, ці лежачі поліцейські, як ми їх називаємо, достатньо комфортні, якщо не перевищувати швидкість і їхати достатньо повільно, їх можна переїжджати без навантаження на ходову частину свого автомобілю. А безпека людей, мені здається, тут важливіша. Тому мені здається, об'єктивно його встановили в цьому місці. Ми намагаємось реагувати на запити людей, де є потреба обмежити швидкість, і це робимо.
Ще одне запитання про дороги, а ще про велосипедні дорожки. Велосипедні дорожки є в городі, а вони досить удобні, но почему-то велосипедисты и управляющие электросамокатами ездят по тротуару. Пытались говорить с ними, объяснения показывают в ответ, там нет пометок, потому ездим там, где удобно.
То в самому питанні є певні протиріччя, тому що я завжди кажу, Slavutich – перше українське місто, яке будувалось велодоріжками з самого початку. Але ті, хто їх будував, скоріш за все, на велосипедах не їздили.
Да, на машинах.
Мені здається, той, хто задає питання, також не їздить на велосипеді. Вибачте, якщо я помиляюсь, я не для образи це кажу абсолютно, але мені так здається, тому що певні незручності на велодоріжках є. Ми мали можливість реалізувати проект велоінфраструктури, провели дослідження, визначили маршрути, що робимо, який обсяг, 14 мільйонів гривень, підтвердили фінансування, але, на жаль, 24 лютого 2022 року змінило все. Тому цей проект сьогодні не реалізований, а він потрібний Славутичу. Велодоріжки треба модернізувати, І переключити всіх велосипедистів або тих, хто їздить на самокатах, на електросамокатах, саме на цю інфраструктуру. Сьогодні вона справді незручна, тому я до цього ставлюсь з певним розумінням. Навіть було дослідження свого часу в Славутичі серед велосипедистів, які їздять не по тротуарам і не по велодоріжкам, а по дорогам. І тоді вони на відповідь експертів казали, що це достатньо безпечно в Славутичі, тому що рух не дуже швидкий і ми не переживаємо так сильно за те, що можемо потрапити в якусь аварію з транспортним засобом, з автомобілем, чи мотоциклом, чи автобусом. Тому що нема такого інтенсивного руху в Славутичі, ми використовуємо самі дороги, тому що велодоріжки не підготовлені. Вони справді не підготовлені. Є місця, де треба зробити ремонт покриття, бо коріння дерев його вже зруйнували, де покриття просіло і люки комунікацій виступають набагато вище, і це теж незручно. Є дерева, які треба підрізати ще більше, бо на велосипеді ти чіпляєшся головою. Приведемо їх в порядок обов'язково, але це вже буде після нашої перемоги. Це один із проєктів відновлення для Славутича. Ми його не забули, він в нас є вже в теоретичній частині підготовлений. Ми знаємо, що нам треба робити. Залишилось дочекатись нашої перемоги, знайти кошти і зробити цю роботу. Тому давайте з повагою ставитись один до одного. Навіть учасники руху по тротуарам на самокатах і велосипедах, ну, в першу чергу мають поважати пішоходів. В свою чергу і пішоходи згодом мають бути навчені тому, що велодоріжки, вони для велосипедів, тому що цієї культури у нас також немає, і це яскраво відчувається, принаймні по тим відгукам, що я чую від людей, які побували за кордоном, повернулись звідти і бачать цю інфраструктуру, дуже в перші часи потрапляли в ситуацію, коли велосипедисти їх лаяли, чого ж ви по велодоріжкам ходите, для вас є тротуари. Так і ми лаємо тих, хто їздить по тротуарам, а буцімто для вас є велодоріжки. Їх треба привести до ладу, тоді вони будуть якісні для використання.
І ще одне запитання, не побачив сразу, яка демографічна ситуація в місті? Чи знаєте ви, який відсоток діток, молоді, пенсіонерів?
В нас немає сьогодні цієї інформації, ми її аналізуємо. В нас є база даних, але її фактично треба вручну розбирати. Немає такого електронного засобу, який допоміг би нам дати чітку інформацію. Статистика сьогодні не працює, немає статистичних даних, зрозуміло, що вони не можуть бути об'єктивними. Але я думаю, до кінця року ми зрозуміємо нашу демографію, бо в нас є школи, садочки, ми можемо розуміти, скільки в нас дітей якого віку. Тому що 99% охоплені цією інфраструктурою. У нас є люди, які отримують пенсійне забезпечення, і там є інформація, Що вони отримують, її теж треба проаналізувати, і можна вікові категорії розділити. От найгірше з віковою категорією, яка не підпадає під організовані групи. Це і не діти, які задіяні в освітньому процесі, це і не старше покоління, яке має вже пенсійне забезпечення. Такі люди не завжди потрапляють в статистику. От з цією категорією ми зараз працюємо для того, щоб максимально з'ясувати і через реєстр громади, хоча не всі зареєстровані, ми це розуміємо, є ті, хто як внутрішньо переміщені особи зареєстровані, тут трошки простіше. Думаю, до кінця року демографія буде, і ми на початку наступного року будемо нею володіти і поділимося обов'язково в доступних джерелах і на звіті міського голови ця інформація точно буде.
Це всі запитання. Дякую вам за відповіді. Дякую славутичанам за те, що присилаєте свої запитання. Ну і ваші запитання можете оставляти в інтернеті, ну, в частності під цим повідомленням і під цією інформацією від мера нашого міста. Дякую.
Дякую вам за активність. У мене не було 5 хвилин на початку, тому наступний раз візьму 10.
Так,
Будете в боргу перед міським головою. Проявляйте активність, ставте ваші запитання, максимально намагаємося на них відповідати. Якщо запитання потребує реагування, будемо робити це максимально швидко. Підказуйте нам те, що вас хвилює, те, що в місті треба зробити негайно, і, можливо, ми десь не догледіли, а можливо, просто ви не володієте інформацією, вона для вас також буде важливою. Не забувайте про те, що ми наближаємось до зимового періоду, і ворог також чекає зниження температур. Це очевидно, це логічно, це дуже, дуже просто прораховується, що сьогодні ми не маємо масових обстрілів критичної інфраструктури, хоча поодинокі обстріли такі відбуваються, але коли температура буде знижена, очікуються обстріли більшої інтенсивності, тому тримайте зарядженими гаджети, майте запаси питної води, майте запаси технічної води, запаси їжі, зрозуміло. І ми маємо бути готовими до будь-яких викликів цієї зими ще більше, ніж до минулої, хоча я думаю, що всі висновки з минулої зими зробили. Як ми з боку місцевої влади і державної влади, так і ви, населення, люди, безпосередньо ті, хто в своїх домівках, квартирах, маємо бути готовими до найгірших сценаріїв, але сподіватись на найкраще. Дякую вам, бережіть себе і все буде Україна.
До побачення.